Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися з вами добирати слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять. Весела пісенька дзвіночка покликала нас на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо в світ науки, що гордо читанням зовуть, та лиш увагу і кмітливість з собою взяти не забудь. Ми починаємо наш урок з гімнастики для очей. Виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на свою ліву і праву ручку. Розкрийте долоньку. Розкрили? Чудово! Зіжміть пальчики в кулачок. Виконуйте цю вправу одночасно на лівій і правій руці. Зігнули пальчики в кулачок. Нахиліть свій кулачок. А зараз розкрийте пальчики. Виконайте цю вправу декілька разів. Послухайте віршик і читайте разом зі мною. Джміль про сонечко гуде. Анатолій Костецький. Коли на дворі дощ іде, у нас на підвіконні важкий мохнатий джміль гуде, велика тепла соня. Вже другий рік літує він у наших чорнобривцях, ласує медом лісовим, на сонці гріє крильця. А у негоду на вікно я зву джмеля до себе, бо звик до нього вже давно, як до квіток і неба. І хай на дворі дощ іде, шибками вітер дзвонить, мій джміль про сонечко гуде мені на підвіконні.
Чудовий вірш. Давайте в цьому віршику знайдемо слова, які означають дію, тобто що виконується, яка робота виконується. Ну, наприклад, що робить дощ? Іде. Що робить джміль? Гуде. Що ще робить джміль? Літує, тобто літає. Що ще робить джміль? Ласує. Ще що робить джміль? Гріє. А що я роблю? Зву. Що робить дощ? Іде. Що робить вітер? Дзвонить. Що робить джміль? Гуде. Ми з вами вибрали слова, які означають якусь дію, якусь роботу. Давайте ще раз прочитаємо саме ці слова. Іде, гуде, літує, ласує, гріє, зву, іде, дзвонить, гуде. Ці слова означають дію. Отже, слова назви дій предметів відповідають на питання, що робити, що робить, що роблять, що роблю, що буду робити або що робили. Ми попрацюємо в наших зошитах. Відкрийте їх або приготуйте аркуші в косу лінію. Пам'ятаймо, що ми в зошитах, працюючи, слідкуємо за власною поставою. Правильно тримаємо ручку або олівець. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть: сьогодні друге травня. Класна робота. Кожне питання слова дії починається на слово «що». Тож давайте пригадаємо, як пишеться велика літера «щ». Велика літера починає писатися від верхньої міжрядкової лінії і рухається до нижньої лінії рядочка. Запишіть чотири-п'ять разів велику літеру «щ».
Продовжимо писати цей рядочок маленькою літерою «щ». Запишіть чотири таких маленьких літери. Запишемо слово, з якого починається питання слова дії. Що? Використовуємо або верхнє поєднання, або середнє поєднання. На новому рядочку запишемо питання, на які відповідають слова дії предметів. Що робити, що робить, що роблять. Якщо ми задаємо питання, в кінці ми використовуємо знак питання. Запишіть ці питання в рядочку. Пам'ятайте, що ви можете скористатися паузою в будь-який потрібний для себе момент, адже ми працюємо охайно і каліграфічно в зошиті. Слідкуємо обов'язково за нахилом букв. Записали? Ми продовжуємо з вами працювати. На новому рядочку запишемо слово «ласує». Що означає слово «ласує»? Куштує. Поділимо слово «ласує» на склади. Для цього нам знадобиться простий олівець. Перший склад «ла» показали дужкою. Наступний склад «су» показали дужкою. І ще один склад «є» показали дужкою. Отже, наше слово складається із трьох складів. Пригадаємо, як переносяться слова із рядочка в рядок. Ви пам'ятаєте, що вони переносяться лише по складах. Ми можемо відривати тільки склад. Тож давайте спробуємо відірвати перший склад і перенести слово. Ла, ставимо знак переноса і переносимо всі інші склади, які залишилися. Сує. Чи можна перенести так? Ласу є. Адже ми переносимо по складах, це слово перенести так не можна, тому що є, хоч і склад, але складається з однієї літери. Ви пам'ятаєте, що склад з однієї букви відривати і переносити не можна. Отже, хоч слово має три склади, але перенести його можна лише так – ла-сує.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнки. Нашого хлопчика звать Івасик. Давайте складемо речення про нього. Що робить Івасик на першому малюнку? Івасик розчісує волосся. Запишемо це речення в рядочку. Знайшли новий рядочок? Скористайтеся паузою і запишіть це речення. Івасик розчісує волосся. Якщо ви завершили написання, повернулися на урок, перевірте, чи правильно ви записали це речення. Розгляньмо наступний малюночок, складемо речення, що робить Івасик. Івасик поливає квіти. Запишіть це речення на новому рядочку. Під час письма диктуйте собі слова по складах, так легше перевірити, чи всі букви ви використали. Ви повернулися на урок, отже, записали речення «Івасик поливає квіти». В цих реченнях знайдемо слова, що означають дію предмета. Для цього нам потрібен буде олівець і лінійка. Давайте пригадаємо, що слова дії ми підкреслюємо двома рисочками. Прочитаємо перше речення. Івасик розчісує волосся. Де слово, що означає дію? Розчісує. Підкреслимо двома рисочками, скориставшись лінійкою і олівцем. І поставимо усне питання. Розчісує, що робить? Чудово! В наступному реченні знайдемо слово дію предмета. Поливає. Правильно. Поставимо в питанні до слова поливає. Поливає, що робить? Підкреслюємо слово дію предмета двома рисочками. Ми продовжуємо працювати. Розгляньте малюнки, назвіть предмети, що зображені. Пташка, черв'як, слово, яке записується з апострофом, риба, мураха. Давайте з вами доповнимо ці слова словами-діями. Отже, слово предмет пташка. Пташка що робить? Літає. Слово предмет черв'як. Істота. Що робить черв'як?
Повзає. Риба – слово предмет, що означає істоту, відповідає на питання «хто?», риба що робить? Плаває. Мураха що робить? Бігає. Тож запишемо наші словосполучення у зошит. Пташка літає, черв'як повзає, риба плаває, мураха бігає. Скористайтеся паузою і запишіть ці словосполучення. Якщо ви записали і повернулися на урок, в кожному словосполученні знайдемо слова, що означають дію. В словосполученні «пташка літає» слово «дія» буде «літає». Підкреслимо двома рисочками. В словосполученні «черв'як повзає» слово «дія» повзає. Чудово! Риба плаває. Слово «дія» плаває. Мураха бігає. Слово «дія» бігає. Ви скористалися лінійкою і олівцем та підкреслили ці слова. Ми продовжуємо наш урок. Для вас фізкульт-хвилинка.
Ми продовжуємо наш урок. Пропоную попрацювати із текстом, доповнити цей текст словами із довідки. Для того, щоб вправно виконати це завдання, спочатку ознайомимося словами для довідки. Джмелів, джмелі. Тож читаємо текст і за змістом підставляємо пропущені слова. Хоботок у джмелів довший, ніж у бджіл. Тож дістають джмелі нектар і пилок із значно глибших квіток. Конюшину люцерну запилюють лише джмелі. Ми з вами відредагували наш текст. Скористайтеся паузою та спишіть цей текст собі в зошит. Під час написання слів не забуваємо диктувати і перевіряти написані слова. Якщо ви вже записали текст і повернулися на урок, перевіряємо, що ви записали. В нашому тексті знайдемо слова, які означають дії предметів. Хоботок у джмелі довший, ніж у бджіл. Чи є в цьому реченні слова, які означають дію? Ні, немає. Читаємо друге речення. Тож дістають джмелі нектар і пилок із значно глибших квіток. В цьому реченні є слово, що означає дію. Дістають. Чудово! На новому рядочку запишіть це слово «дістають». Поставте тире. До цього слова дії доберемо слова, які будуть близькими за значеннями. Дістають – це значить здобувають або одержують. Запишіть слова дії, близькі за значенням до нашого слова «дістають».
Записали. На новому рядочку запишемо слово довший. Це слово дія, ознака чи предмет. Довший відповідає на питання який? Отже, це слово ознака. Якщо цей предмет довший, то навпаки буде коротший. Записуємо протилежне за значенням слово. Глибших – це слово предмет, ознака чи дія. Слово глибших відповідає на питання яких? Це буде ознака. Якщо глибший, то навпаки буде мілкіших, глибших, мілкіших. Наступне слово дістають. Це слово означає роботу, дію, відповідає на питання, що роблять, дістають. А протилежне слово це буде слово ховають або засовують. Чудово! Ми з вами дібрали протилежні слова до тих слів, які ми з вами вже вивчили, до слів ознак і до слів дій. І, як завжди, приділимо увагу собі. Письмо для себе. Із нашого тексту, що читали на уроці української мови, оберіть будь-яких два речення і запишіть їх. Звертаю вашу увагу, що це віршик, і речення пишуться в стовпчик, як у віршику. Речення завершуються крапкою, тому будьте уважні, знайдіть кінець речення, там, де стоїть або крапка, або три крапки, або інший розділовий знак, такий як знак оклику чи, можливо, знак питання. На цьому наш урок завершено. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Обрали? Чудово! Я вдячна вам за вашу роботу. Бажаю, щоб навчання було цікавим для вас, легким і повчальним. Зустрінемося на наступному уроці.